Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
У ніч на 10 квітня в місті Наро-Фомінськ під Москвою на відстані близько 400 кілометрів від українського кордону російські військові, ймовірно, випадково збили свій же вертоліт, сплутавши його з українським безпілотником під час атаки дронів, повідомляє Defense Express. Аналітики видання зазначають, що на це вказує низка відео, на яких зафіксовано вертоліт, що кружляє над містом, а його намагаються збити. Місцеві ЗМІ повідомили, що близько 22:40 за місцевим часом був знищений БПЛА, що збігається з часом атаки українських далекобійних дронів по об'єктах у Московській області. У публікації йдеться, що через низьку якість нічної зйомки важко точно визначити тип літального апарата. Однак обертання лопатей і характерний шум свідчать про те, що це саме вертоліт. На одному з відео це стає ще очевидніше, хоча точно сказати, чи це військовий, чи цивільний борт, наразі неможливо.
Може виникнути питання, чому у вертольоту світяться лопаті. І це не у так званий ефект Копа Етчелса, коли лопаті вертольота починають світитися через тертя об пил чи пісок, бо побачити його можливо лише у пустелі під час посадки чи злету літального апарата.
У цьому випадку йдеться про спеціальні контурні вогні, які встановлюються на кінцях лопатей, щоб візуально позначати зону дії гвинта. Ще одна деталь, чому росіяни відкрили вогонь по власному вертольоту. Важливо, що стріляли не з систем ППО, а з кулеметів та, ймовірно, із зенітних установок типу ЗУ-23-2. Це може свідчити, що стрілянина велася не професійними зенітними підрозділами, а військовими безпосередньо з території частин. Річ у тому, що у самому Наро-Фомінську розташована база 4-ї танкової Кантемирівської дивізії, навчальний центр військової академії імені Фрунзе та відповідна база зберігання паливно-мастильних матеріалів. При цьому, з огляду на трасери, вогонь вели всі одночасно, наголошують експерти. Звертається увага на ще те, що це не перший випадок, коли російські військові відкривають вогонь по своїх літальних апаратах, приймаючи їх за українські дрони. Наприклад, 26 листопада 2024 року цивільний Ан-2 потрапив під такий собі дружний обстріл біля нафтопереробного заводу «Газпром» «Нефтехім» Салавату у Башкирії. Тоді літак витримав атаку завдяки міцності конструкції. Тобто цілком ймовірно, що офіційно в Росії випадок з вертольотом не визнають або ж представляють його як успішне знищення ворожого дрона. На відео, яке зробили самі росіяни, видно, як у повітрі пересувається об'єкт, дуже схожий на гелікоптер, а по ньому ведеться вогонь. Автори відео, коментуючи подію, пишуть, що це якийсь новий тип БПЛА вертолітного типу та що цей дрон нібито реактивний. Про це не тільки поговоримо з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Мої вітання, добрий день. Героям слава.
Пане Сергію, почнемо ми із того, що офіційно з'явилася інформація про те, що Росія почала застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети, які детонують з часом. Про це повідомили в МВС. Прошу зараз наших редакторів показати фотосвітлини. Ось це фотосвітлина, зараз зазначу, про що йдеться. Ось це шахеди пишуть, що крім вибухових елементів скидають за допомогою міні-парашутів небезпечні міни типу стрибучих. Про це пишуть монітори. І Росія з БПЛА скидає міні-стрибучі, оснащені сейсмічними датчиками, які реагують на кроки. І ще, на додачу, так можуть виглядати вибухонебезпечні предмети, які розкидають БПЛА. Тобто є різні загрози. Тут, звісно, питання у тому, чи може це стати поширеною практикою, чи всі БПЛА мають такі міни. І от як ви можете прокоментувати таку тактику застосування БПЛА, дронів, шахедів? І що ви можете додати, пане Сергію?
Перш за все, давайте зрозуміємо так, що застосування БПЛА на сьогоднішній день в умовах нашої протиповітряної оборони можна розглядати тільки як засіб терору проти мирного населення. Чому це важливо зрозуміти? Тому що фактично БПЛА вони мають дуже обмежений вплив на військові об'єкти і, в принципі, не можуть завдати їм серйозної шкоди. Але вони є серйозною загрозою для цивільного населення, для цивільних об'єктів. І це важливо розуміти, тому що БПЛА фактично є засобом терору проти мирного населення тепер. Відповідно до цього, я не здивований абсолютно, отримавши таку інформацію, що тепер БПЛА використовується для розкидання мін на території України. І саме це є ще одним з елементів терору, і тому, шановні друзі, якщо ви побачили якийсь небезпечний предмет, треба розуміти, якщо не ви його клали, не вам його піднімати. Хоч як він буде виглядати. Це перше. Ви маєте зупинитися, оцінити ситуацію навколо, не допускати, щоб до того предмета підходив ще хтось, і обов'язково зателефонувати у відповідні служби. Самочинно не треба проявляти якусь зацікавленість, самочинно не треба вирішувати питання з цим предметом. Огородіть його і дайте можливість професіоналам зробити свою справу. Бережіть себе і обов'язково попередьте дітей. На жаль, ми маємо розуміти, що противник може зараз це застосовувати у більш широких обсягах задля того, щоб збільшити тривожність, щоб продовжувати терор мирного населення. Це заборонено військовими законами і законами ведення війни, але, як ми бачимо, противник на ці закони, вибачте, не звертає ніякої уваги, якщо не сказати жорсткіше. Тому до тих речей треба ставитися абсолютно уважно, розуміючи, наскільки небезпечними вони є. Так, щоб ви розуміли, із свого власного досвіду я можу сказати, що десь приблизно 75% вибухонебезпечних предметів професіонали ліквідовують на місці. Тобто навіть професіонали Небагато що можуть зробити для того, щоб розрядити цей вибухонебезпечний предмет і перенести його в інше місце. Тому я закликаю всіх бути дуже-дуже обережними і уважно дивитися як собі під ноги, так і звертати увагу на сторонні предмети. І попередьте, будь ласка, дітей, тому що діти, на жаль, вони проявляють певну зацікавленість такими предметами, і вони можуть стати жертвами такого терористичного акту. Це дійсно є терористичний акт.